Вона працювала у військовому шпиталі під Ростовом, де в останні роки в безперервному потоці осідали зламані й опалені солдати. Лінія фронту давала нескінченну кров. Але саме у цьому пеклі з'явилася вона, сестра милосердя, із шприцом в кишені і планом в голові. На вигляд звичайна медсестра, в дійсності чорна вдова, яка перетворила війну на бізнес, пише телеграм-канал «Партизан». Схема була майже витонченою. Вона знаходила найтяжчих, часто безнадійних поранених, тих, хто ще міг говорити. Вона підсовувала папери, які називала документами на оформлення компенсацій. Але там було інше: дозвіл на шлюб. Вона ставала дружиною за кілька днів до смерті бійця, і коли той помирав, її статус підкривав її доступ до компенсацій, пільг і одноразових виплат. Ніхто не ставив питань: фронт, поранення, трагедія. Усе здавалося логічним. За два роки вона поховала п'ятьох таких чоловіків. Кожен з них помирав від природних причин, хоча в деяких випадках колеги підозрювали, що дози препаратів, які вона їм вводила, були підозріло високими. Однак під тиском адміністрації ніхто не наважувався відкривати кримінальну справу, тим більше, що жінка мала зв'язки в медичному управлінні Міноборони, де її прикривали. Але її активність не обмежувалася шпиталем. Вона кілька разів потрапляла у списки виїзного медперсоналу, який направляли до тимчасових таборів для військовополонених українців, що перебували в таборах на території так званого Д Н Р. Саме там вона дозволяла собі найгірше. В камерах, де лежали поранені українські військові, вона приходила не з бинтами, а з ін'єкціями. Хтось втратив свідомість і більше не приходив до тями. Комусь після її допомоги не змогли повернути серцебиття. Після п'ятого тіла, яке винесли з табору з її підписом в історії хвороби, навіть командир охорони запитав, чи все з нею гаразд. Вона посміхнулася і відповіла, це лише статистика, але статистика річ вперта. Інформація почала просочуватися. Один із військовополонених, якому вона не встигла вколоти дозу, вижив. Його обміняли. Він розповів, що бачив, як ця жінка колола щось його товаришу. А через годину той помер у конвульсіях. Його показали, передали українському командуванню, а згодом і деяким групам, що діяли на території Р Ф в глибокому підпіллі. Про неї знали, за нею стежили, але чекали її. Кінець настав найбільш надзвичайний вечір. Вона йшла з магазину з пакетом, на вулиці майже безлюдно. За нею слідували троє, без голосу, без знаку. Вона помітила їх за секунду по пострілу, але це вже нічого не змінило. Три постріли, два в груди, один в голову. Чітко, без помилок. Партизанський трибунал завершив свою справу без суду. Її тіло знайшли сусіди прямо перед будинком у ще теплому одязі. Поліція прибула швидко, але слідів не знайшли. Жодної камери, жодної кулі, лише папірець у кишені з надписом «За тих, кого не встигла врятувати». Новини про її смерть не потрапили у федеральні ефіри. Лише кілька анонімних телеграм-каналів згадали про неї. Хтось написав, що її ліквідували свої ж, нібито за спробу викриття корупції, інші, що це націоналісти з-за кордону. Але ті, хто знав, хто був поруч, розуміли, це не випадковість, це повернення справедливості.
На війні немає спокійних заробітків, є лише відповідальність. І коли тебе знаходить кара, вона не стукає у двері, вона стріляє. До слова, російських військових, повернутих у межах останнього обміну, одразу після доставки вже відправили на лікування. За наявними даними, п'ятнадцять осіб зразу мобілізували знову і перекинули на гарячі ділянки без відновлення. Частина закрили у внутрішніх фільтраційних ізоляторах, де проводили допити на поліграфі. Чотири особи офіційно зникли безвісти вже після повернення, за фактом ліквідовані як небажані свідки. Двоє родичів російських полонених, які вийшли на зв'язок із незалежними ЗМІ, заявили: нам не дозволили побачити синів. Нам сказали, вони знову на службі. Один із них був знайдений мертвим на Донеччині через чотири дні. Політичний аспект: російська влада не зацікавлена в поверненні деморалізованих солдатів, які пережили полон. Вони не відповідають картинці героїчного фронту і можуть розповісти правду про війну. Інформаційний аспект: Москва боїться, що свідчення про гуманне ставлення України до полонених знищить пропагандистський міф про нацистську жорстокість. Моральний аспект: держава, яка розглядає своїх солдатів як розхідний матеріал, не здатна інтегрувати їх назад в систему. Вони не потрібні, навіть небезпечні для режиму. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.